Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Аще кто речет, яко люблю Бога, а брата свого ненавидит, ложь есть. Соборное послание Иоанна, глава четвёртая, стих двадцатый. І світає, і смеркає, день Божий минає, і знов люд потомлений, і все знов спочиває, тільки я, мов окаянний. І день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихом, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну. Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю не питайте, не шукайте того, що нема і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонце правди дозрівать, в німецькі землі не чужі претеся знову. Якби взять усю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався б сиротою, святими горами Дніпро. Ох, якби те стало, що ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не знали б у Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і не покивала б нам з головою.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Закуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянете своїми синами. Умийтеся, образ Божий багно не скверніте. Не дуріте дітей ваших, що ви на світі, на те тільки щоб помагать, бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко, глибоко дознається небожата, чия нова шкура, та й премудрі немудрі одурять. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведної крові з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть матерні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями до ріку, сліпую каліку. Добре. Ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих, отоді побачите живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дурійте самі себе. Учитесь, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір зневажає, то Бог, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганять, і немає злому на всій землі безконечній, веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава Україні! Отак і ви прочитайте, щоб не сонними снились, всі неправди, щоб розкрились високі могили, щоб ви мученики спитали, кого за що розпинали. Обніміть ж, брати мої, молю вас, благаю.